503 409 2014, відповідно до якого товар заявлений був за митною декларацією як регулювальний підшипник, каталожний номер 022 050 4203, що являє собою кульковий підшипник, виготовлений із сталі, зовнішній діаметр 60 мм, що виконує функцію транспортування тканини у фарбувальній машині в кількості 10 штук за кодом 84 82 109 000. Відповідно до рішення митного органу, товар, визначений код слідуючий: 84 83 20 і 4 нулі. Регулювальний підшипник, що являє собою металевий корпус фланець з умонтованим сталевим кульковим підшипником. Зовнішній діаметр підшипника 60 мм. В корпусі підшипника наявні 4 отвори та заливна горловина для мастильних матеріалів. Призначений для фарбувальної машини в кількості 10 штук. Класифікація товарів для цілей митного оформлення здійснюється відповідно до вимог УКТЗ. Відповідно до статті 8 Митного кодексу України, державна митна справа здійснюється на основі принципу виключних повноважень органів доходів і зборів України щодо здійснення державної митної справи. Відповідно до статті 69 Митного кодексу України, рішення органів доходів і зборів щодо класифікації товарів для митних цілей є обов'язковим. У разі незгоди з рішенням органу доходів і зборів щодо класифікації товару, декларант або уповноважена ним особа має право оскаржити це рішення до органу вищого рівня відповідно до глави 4 цього кодексу або до суду. Висновки інших органів, установ, організацій щодо визначення кодів товарів згідно з УКТЗ при митному оформленні мають інформаційний або довідковий характер. СВІТЛАНА МИКОЛАЇВНА ВЯЗНІКОВА.
Скажіть, як правильно прізвище ваше?
ВЯЗНІКОВА, без апострофа. Так.
Кова. Посада ваша правильно прес-секретар?
Ні, головний спеціаліст з питань забезпечення доступу до публічної інформації.
Громадян, так?
Угу.
Рівненської митниці Міндоходів.
Угу.
Ось цей об'єкт митниці, він
Режимний.
Режимний.